Український політний контролер Галичина V2, оновлена версія, та український регулятор обертів Франківськ V1. Дяка команді 603 700 за надані екземпляри. Гайда дивитися, що в них під капотом. Поставляється стек, який складається з політного контролера Галичина та регулятора обертів Франківськ, в ось такій доволі екологічній коробці. На одному боці ми бачимо наліпку комплект 7850 від проекту 603 700, версія V2. Раніше була версія V1, тобто це вже оновлена версія польотного контролера. Бачити наш тризуб та надпис Made in Ukraine дуже приємно, на відміну від китайських брендів. Тому що ці польотний контролер та регулятор зібрані реально саме в Україні з компонентів світових брендів – американських, французьких, китайських тощо. Але зібрано це все саме в Україні, тож дивимось, що нас зустрічає всередині. Всередині ми бачимо також наліпку з двома QR-кодами, один на GitHub, де постійно буде оновлена версія прошивок на цей польотний контролер, а саме на Betaflight, iNav та ArduPilot, та посилання на їх сайт. Всередині ми бачимо три зіплока з польотним контролером, регулятором обертів та допоміжними запчастинами. Бачимо коннектор XT60 з захисним ковпачком, шлейф, провода AWG12. В першій версії вони були AWG14, зараз вони стали товшими. Це однозначно плюс. Також болтики та пластикові гаєчки, в принципі, немає на що звертати сильну увагу. Хоча конденсатор я бачу, що розміром більший, ніж комплектний SpeedyBee-шний. 35 вольт, 1000 мікрофарад, але розміром він більший, ніж SpeedyBee. На цьому, в принципі, все. Давайте розглядати спочатку польотний контролер, а потім і регулятор обертів. Ось так виглядає політний контролер. Що ми бачимо? Ми бачимо 6 UART. 6 UART. Більше всього привертає мою увагу сервоприводи, бо їх тут цілих три. Ось тут ми бачимо сервопривід перший, сервопривід другий. А ось тут ми бачимо третій сервопривід. Третій сервопривід спеціально винесений вперед, тому що спереду підключається камера. І тут же можна підключати серво, наприклад, на поворотний механізм камери. Або якщо ви дві камери перемикаєте між собою світчером. Тож зручно буде заживити їх спереду. А ось тут розташовані ще дві серви, які можна задіяти на скид, на детонатор або на скид з двома сервоприводами, тобто куди вам заманеться.
По бекам їх тут два. Один стабільно 5-вольтовий 3-амперний, а другий, який саме живить сервоприводи, можна перемикати на 5 вольт, 9 вольт або 12. По замовченню він на 5 вольт, тобто якщо нічого не робити, ніякі перемички не припаювати, то тут буде 5 вольт на серво. Але десь тут ззаду є перемички. Ось ці. Ось ці маленькі перемички. Якщо ми припаяємо одну, то буде 9 вольт, якщо ми припаяємо іншу, то на беках на сервах буде вже 12 вольт. Це потрібно може бути для більш потужних сервоприводів. Це однозначно плюс. Тут ми бачимо кнопку Boot. Приємно натискається, питань немає. Цей польотний контролер підтримує керування 6 моторами, тобто ось тут є додаткові мотори, і ви можете використати навіть разом з ось таким регулятором на 4 мотори ще два додаткових регулятора, і тоді цей польотний контролер зможе керувати гексакоптером з 6 моторами. Потім ось цей роз'ємчик – це спеціальний швидкий роз'єм для підключення детонатора. Тут ми бачимо карту пам'яті для запису блекбоксу, також однозначно плюс. І взагалі, якщо подивитись на ось ці компоненти, то ми бачимо, що вони доволі потужні. Вони потужніші, ніж на SpeedyBee. Це одразу кидається в очі, тому що цей політний контролер адаптований саме під наші теперішні українські реалії. Я сподіваюся, ви розумієте, про що я. Так, що тут можна ще на що звернути увагу? Процесор STM32F405, якого повністю достатньо для наших з вами сучасних потреб. Гіроскоп ICM 42688P на 8 кГц. Барометр. Де він? Ось він наш барометр. DPS 310. Ось тут є два контакти PIN-IO, один та другий. Забувся один дуже цікавий момент. Цей польотний контролер, як заявляє виробник, одразу з коробки налаштований піди та фільтри на сімку, на 7-дюймовий дрон. Стандартні прошивки, які ми прошиваємо через Betaflight, ізначально гарно налаштовані на п'ятірку, але ж кого зараз цікавлять п'ятірки. І коли ми ці прошивки встановлюємо на сьомий дрон, то у новачків зазвичай виникають всякі різні неприємні ситуації, типу флаєвеї, перевертання, дрижання моторів і так далі. Тут, як заявляє виробник, одразу все гарно налаштовано на сімерочку. Але я його буду одразу ставити на десяточку, тож подивимось, як це все спрацює на десятці без додаткових налаштувань. Якщо буде не дуже ок, тоді, звісно, ми їх підкрутимо. Але ж давайте перевіримо, чи насправді все так є, як каже виробник. Підключаємо його до Betaflight.
Заходимо в Betaflight, у вкладку налаштування підів і бачимо, що дійсно піди у нас нестандартні. Ползунки знаходяться не по центру, як зазвичай, а ми бачимо, що налаштовано для сьомого дрона кастомні піди. Це дуже-дуже добре. Заходимо в фільтри і бачимо, що фільтри також не стандартні, а вже налаштовані. Тож будемо перевіряти, як вони спрацюють у нас на десятці, але на сімці я впевнений, що все працювати має просто ідеально. Єдине, що ще мені, знову ж таки, можливо, це я вже трішки придираюсь, але оці отвори, куди вставляються резинові демпфери, мені більше подобається, коли вони по краям прорізані, і можна отак от збоку вставляти ці резиночки дуже просто. Тому що коли вони ось такі от цільні, то вставляти сюди демпфер доволі може бути проблематично і доволі часто його при цьому виходить продирявити, прорізати сам резиновий демпфер. Тому, якщо виробник раптом буде дивитись моє відео, то якщо зробити ось тут прорізи, то це буде взагалі дуже зручно. А так, стек виглядає дуже приємно, дуже достойно. Елементи виглядають доволі потужними. Зручно, що є швидке підключення детонатора. Давайте подивимось на регулятор обертів Франківськ. Про регулятор обертів немає що довго розказувати. Він зібраний на ось такій жовтій, <laughs> доволі позитивній платі. Він у нас 55 амперний, але піково короткочасно витримує струм до 65 амперів. Він підтримує і одразу на ньому прошита прошивка Blue Jay, який в свою чергу підтримує двонаправлений DShot та RPM-фільтрацію. В принципі, тут немає що про нього більше розказувати. Будемо ставити його на проєкт та дивитись, як він себе покаже в польоті. Виконано все доволі приємно і, в принципі, я не бачу, за що тут можна зачепитись. Мені все подобається. Дякую всім за перегляд цього відео. Обов'язково поставимо цей стек на десяточку, на гарній нешумній рамі і спробуємо спочатку підняти його на цих стокових підах та фільтрах, які тут вже налаштовані. Буде дуже цікаво. І також нагадую, що за посиланням в шапці мого профіля є посилання на всі мої соцмережі: Facebook, YouTube, Instagram, чат в Телеграмі, канал в Телеграмі, Discord FPV БАЗА. В Discord взагалі вже розростається цілий форум на FPV тематику, тому в Discord підписуйтесь обов'язково. І також за тим самим посиланням є магазин aleksandron.shop, де ви можете придбати батареї для дронів, пропелери, відеопередавачі, камери тощо. І також там є посилання для донату, де ви можете будь-якою своєю сумою долучитись до збору або ремонту дронів, які відправляються на фронт безкоштовно завдяки вам. Тож дякую усім за підтримку, дякую всім за перегляд цього відео, ставте вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь, побачимось в інших випусках.